Публічний діалог. У Рівному Всеукраїнська профспілка спортсменів та працівників сфери фізичної культури і спорту провела спільну зустріч. На ній учасники дискутували на тему сучасних викликів і перспектив розвитку спорту у період війни. До заходу долучилися спортсмени, тренери, посадовці та представники спортивних профспілкових організацій. Вони обговорили подальшу співпрацю та плани на 2026 рік.
Знайти точки, з якими ми можемо співпрацювати. Що це мається на увазі? Мається на увазі управління спорту, управління ветеранів, управління освіти, федерації, представники, керівники дитячих юнацьких спортивних школ, керівники спортивних клубів. Профспілка, вона об'єднує молодь, спорт і патріотичне виховання. І як ми знаємо, на сьогоднішній день якраз це три галузі, які формують наше майбутнє.
У другому півріччі 2026 року завдяки європейському гранту та співпраці профспілкових організацій на Рівненщині планують провести масштабний спортивний фестиваль «Поліський вогонь». Хочуть об'єднати представників різних видів спорту.
Зараз іде співпраця, переговори з різними видами спорту, механічні, ігрові, індивідуальні, все, що буде стосуватися представництва різних федерацій Рівненщини. От ми будемо показувати їх, підсвічувати, що є такі спортивні активності, чим можна займатися, що вони роблять для соціуму. Оце все буде висвітлено у Поліському вогні.
Одним із найважливіших завдань спортивних профспілкових організацій є підтримка спортсменів на шляху досягнення медалей та захист їхніх прав на змаганнях.
Зараз на міжнародній спортивній арені триває боротьба, скажімо, за честь і гідність нашого спортсмена, за Владислава Гераскевича, який, ну, я вважаю, не порушив Олімпійської хартії. На рівні нашої області наші спортсмени отримують і стипендії, ті, які мають здобутки. Спортсмени отримують і одноразові грошові винагороди за результативні виступи на міжнародних спортивних змаганнях.
Організовувати спільні зустрічі працівники сфери фізичної культури і спорту намагаються постійно. У 2026 році профспілкові організації ставлять за мету проводити різноманітні події, об'єднувати спортсменів та допомагати їм досягнути високих результатів. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.